Кілька днів вдома, вже знає, в якій сфері буде працювати та на що спрямує увагу. Андрій Ткачов, вчорашній прикордонник, і після року буквальної охорони країни збирається йти на держслужбу та починати розбудову держави на новому місці. Разом із цим рядовий також знає, забути окопи Луганщини йому не вдасться. Надто великий надлом, коли мирне життя перестає бути мирним. Тож переконаний, демобілізованим хлопцям нагально потрібна психологічна підтримка.
У нас был случай, что э, свои же э, открыли огонь в нашу сторону, э, по нам, по наряду. Хорошо, что мы успели вовремя спрятаться в окопы. Э, на следующий день пришел БТРщик, который стрелял. Говорит: ребята, извините, ну, очень сильно перепугался и не мог палец с курка отпустить. М, Я мобилизированный, вот, ну, не, не готов был к этому. Как бы, ну, на всех по-разному действует. И нужна адаптация, и нужно эти вопросы поднимать как-то и каким-то образом их решать. Я не знаю, какие-то центры открывать, но куда можно было бы обратиться.
Якщо практичну підготовку мобілізованих із наступними хвилями на порядок підняли, про це говорять самі силовики, то питання обов'язкового психологічного супровіду після демобілізації поки не розглядається. Йдеться тільки про так зване «за бажанням». На це працюють в області і у волонтерських колах.
Медосмотр не является обязательным актом, но мы будем настойчиво его предлагать, дабы не упустить м, э, какую-то ситуацию с состоянием здоровья, которая требует коррекции медицинской. Что касается обязательного э, псих- психиатрического или психологического осмотра, то в соответствии с законодательством Украины это только делается на добровольных началах. Предлагать мы будем. Люди вправе согласиться, вправе не согласиться.
Що ж до волонтерів, то в Харкові вже працюють і продовжать відкриватися центри індивідуальної психологічної підтримки бійців. Такі діють при волонтерських групах, також працюють на базі центрів зайнятості. Разом із цим мають учорашні захисники вітчизни і фінансові претензії. Роман Андрійчук наголошує, якщо ситуацію з зарплатою йому та його товаришам по окопам не пояснять, не виключено, колективно підуть до суду.
Находимся в одном управлении, много там погранотрядов разных, ну, почему-то все по-разному получают зарплату. И наш харьковский погранотряд почему-то меньше всех всегда получал. И по сегодняшний день так и происходит. Э, Так как есть ознакомлены мы кое с какими постановлениями Кабинета министров Украины, где они были приняты двадцать четвёртого октября, но действуют задним числом с первого мая. Нам должны были эти деньги выплатить, где указано, что все, кто участвует в АТО, зарплата уравнивается. То бишь рядовой состав одна зарплата, офицеры другой, ну все уравниваются, потому что они понимали, что сидим в окопах, танкисты, пограничники или террористы, а у всех разные зарплаты. Такого не должно быть.
В обласному військкоматі демобілізованих із подібними фінансовими претензіями чекають у двох відділах – фінансовому та соцзахисту. Також, за рішенням міністерства, у кожному військкоматі ввели посади юристів і соціологів.
Возникают вопросы, то областной военкомат делает запросы непосредственно в воинские части, потому что недоплата – это, ну, Финансовая деятельность, она должна подтверждаться определенными документами.
Тим часом і Роман, і Андрій в один голос кажуть, нині всі сили спрямують на свої родини. А ще, якщо держава знову дасть наказ йти на захист країни, готові відправитися в АТО. Анна Черненко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.